Мене звати Ольга Ясниська, я адвокат, вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Сьогодні ми продовжуємо тему розірвання шлюбу, в народі його називають розлучення. Обговорюємо найбільші та найглибші страхи, блоки, із якими до мене звертаються клієнти на консультацію про розірвання шлюбу. В своєму тексті я буду завжди згадувати слово розлучення, тому що люди звикли до нього. Це простіше, це ефективніше, і за пошуковим записом ви завжди пишете розлучення, а не розірвання шлюбу. І так, страхи клієнта, який перебуває в процесі розлучення. Перший страх – це страх втрати майна. Чому я його поставила на перше місце і, як ви помітили, він навіть передує страху втрати опіки над дітьми чи втрати у можливості брати участь у вихованні дітей. Я не просто його поставила на перше місце, тому що дуже часто у клієнтів діти віком понад чотирнадцять років. Тобто вони вже самостійно обирають, з ким із батьків їм проживати. Таким чином цей страх забирається, тому що діти обирають самостійно. Далі. Особа, яка проживає з дітьми, яка проживатиме з дітьми, на якій лежатиме тягар їхнього утримання, найбільший тягар, тому що, як ми знаємо, навіть платник аліментів, він сплачує ту суму, яка недостатньо завжди покриває витрати, які потрібно на утримання дітей. Її завжди хвилює, де вона буде проживати, в яких умовах вона буде проживати, якими побутовими речами вона буде користуватися. І цей наступний страх, це страх втрати опіки над дітьми, також притягується до страху за майно, тому що якщо недостатнє матеріальне становище для того, щоб утримувати дітей і себе, не ті умови проживання, відсутнє житло власне, важко орендувати житло, немає побутових необхідних речей, це все притягується до страху втрати опіки. Наступний блок – це другий страх, це страх втрати е, опіки над дітьми або можливої участі у вихованні дитини. Я поставила цей страх на друге місце, тому що дуже часто під номером два наступне запитання на консультації – це чи можуть мене позбавити батьківських прав, чи може чоловік позбавити батьківських прав, чи може мені не показувати дитину дружина чи чоловік, залежно від вашої ситуації. Це один із найбільших страхів, і часто я вважаю, що він є маніпулятивним, тому що якщо розірвання шлюбу відбувається за ініціативи іншої сторони, інший із подружжя завжди говорить про те, що я тебе позбавлю дітей. Яким чином? Я позбавлю батьківських прав, я вивезу дитину за кордон, чи я не показуватиму тобі дитину, ти не будеш приходити на побачення із дитиною. І таким чином відбувається наступна маніпуляція. Часто таку маніпуляцію застосовує не інший із подружжя, а хтось із батьків сторони подружжя, хто не є ініціатором розірвання шлюбу.
Далі, третій блок – це невизначеність майбутнього. Ми завжди боїмося того, що на нас чекає і про що ми не маємо найменшого уявлення. Тому цей страх такий є нав'язуючим. Я би його віднесла не до юридичної, а до психологічної, психіатричної е, такої галузі. Е, проте він має місце і в судовому процесі. Це страх невідомості, боязнь того, як зміниться життя після розлучення і що осіб хвилює найбільше. Це фінансовий стан. Сюди я включаю житло, транспорт. Якщо був спільний бізнес, це можливість працювати в цьому бізнесі або взагалі що буде із цим бізнесом. А відповідно це можливість працювати дорівнює заробляти гроші, забезпечувати себе в майбутньому. Далі, із ким будуть проживати діти? Можливо, це страх також тих батьків, кого діти є старшими та будуть обирати і того із батьків, з ким вони будуть проживати, і на чию сторону стануть діти, він пов'язується із цим страхом. Далі соціальне становище. Соціальне становище – це також один із найбільших страхів. Я його віднесла до блоку три, до невизначеності. Тобто це як віднесуться ваші діти до розірвання шлюбу, або, можливо, ви ще не сказали, ваш партнер, інший із подружжя, чи батьки, чи найближче коло друзів, чи діти друзів, чи батьки друзів, чи, наприклад, в школі вчителі, і взагалі все оточення, однокласники і тому подібне. Тобто наші найбільші кола, які ми сформували протягом подружнього життя. Чию сторону вони приймуть, це одне із таких найважливіших рішень, які будуть приймати ці люди і яким чином воно буде на вас впливати. Тобто і страх осуду, і страх прийняття. Емоційні переживання я сюди віднесла, це страх, стрес, страх осуду, почуття самотності, а може й інколи відчуття провини, тоді, коли ви є безпосередньо ініціатором розірвання шлюбу. Четвертий блок – це тривога через тривалий процес. Всі дуже бояться тривалих процесів, це один із найбільших блоків, тому що коли процес відбувається протягом одного-двох місяців, для людей це менш складно, ніж коли процеси затягуються і тривають до шести місяців, а інколи й до року. Люди дуже важко емоційно переживають саме тривалість цього процесу. Що я сюди включила, які моменти? Це взагалі просто боязнь судового процесу, як невідомості, як невідомого якогось складника. Далі, страх осуду в судовому процесі також має місце, тому що всі думають, як суддя от сів і буде читати позовну заяву, які будуть там вказані причини розірвання шлюбу, і що він буде думати в цей момент про цю людину, або коли безпосередньо в судовому засіданні вас чи вашого представника запитують, і він говорить про те, які причини розірвання шлюбу, тому що цей момент досліджується в судовому процесі. Оце одні із таких найбільших страхів. Далі, п'ятий страх – це фінансові витрати. Тобто страх, це страх щодо високих витрат на адвоката, на послуги адвоката та судові витрати, сюди я включаю судовий збір.
Можливо, також люди, які працюють, яким потрібно брати увільнення від роботи, це втрата, відповідно, заробітку, або хто має власний бізнес, це, можливо, якась призупинка бізнесу чи продажів, тобто це втрата планованого доходу, що теж сюди додається, і такий страх у людей також є. Далі, шосте – це невизначеність щодо аліментів. Особливо цей страх е, тієї сторони, із якої будуть проживати діти, тому що люди, які приходять на консультацію, вони елементарно навіть не розуміють, з яких показників береться відсоток, частка від заробітку або ем, тверда грошова сума, або сума, яка формується до сплати аліментів. Тобто, якщо ви звертаєтеся в порядку е, позовного провадження, яку суму ви можете просити у суду для того, щоб забезпечити потреби своїх дітей, і чому саме таку суму, і на основі чого вона ґрунтується. Тобто не можна придумати будь-яку суму п'ять, десять, двадцять, тридцять тисяч, сказати про це, і вам задоволять цю суму. Ви маєте мати достатні докази, достатні обґрунтування того, чому саме ця сума має йти на забезпечення ваших дітей, а можливо і ваша, в залежності від того, чи перебували ви на повному утриманні у іншого із подружжя і якого віку ваші діти. Далі, також цей страх є і у іншої сторони, з якої діти проживати не будуть, тобто з якої будуть стягуватися ці кошти на утримання дітей, аліменти, чи, можливо, буде цій особі, чи це чоловік, чи дружина, відповідно до матеріального становища сплачувати цю суму. Тобто страх є у обох сторін. Я б сказала, у тієї сторони все-таки, яка буде стягувати аліменти, на утриманні якої перебувають діти, він все ж таки більший. І сьомий блок, сьомий страх – це страх помсти. У всіх своїх відео я говорю, що це переважають аб'юзивні стосунки, тобто коли розірвання шлюбу відбувається через причини домашнього насильства, як морального, так і фізичного, можливо бути в поєднанні або окремо, неважливо. Домашнє насильство застосовується як щодо чоловіків, так і щодо жінок, тобто гендеру воно не має. І тому саме в таких аб'юзивних відносинах є страх помсти або конфлікт із партнером, або із родичами іншого із подружжя. Тому чому що нерідко батьки або інші близькі друзі, родичі, все ж таки, щоб інша особа не звернулася до суду про розірвання шлюбу, залякують якоюсь фізичною розправою або можливістю відібрання дітей, тобто психологічне насильство, тиснуть психічно на особу, щоб вона не вчинила якоїсь дії. Тому таким чином ця особа побоюється ескалації конфлікту або неправомірних дій з боку свого партнера, який є противником, не є ініціатором розірвання шлюбу, або його близьких родичів чи близького оточення.
Тому зараз ми з вами зупинимося, і я хочу присвятити хвилинку часу консультації. Зразу скажу, що люди, які приходять на консультацію, вони закривають п'ятдесят своїх відсотків свого страху точно з першої консультації. Чому? Тому що вами керує міф, який ви почули і створили самостійно на основі аналізу ситуації різних осіб. Крім того, ви не володієте юридичними знаннями, для вас це має певну складність, тому ви формуєте неправильне уявлення і ви не розумієте,